Реальність така. Тому, дійсно, на сьогоднішній момент українська влада якби хоче перемир'я, <laughs> хоче, але не знає як. І в той же самий момент вона не хоче, щоб після цього, ну, дійсно піднявся якийсь непотрібний срач. Ні, срач буде обов'язково, але одне діло, коли він буде, знаєте так, розкрутився і заглох, а зовсім інше, коли він буде набирати оберти. Знов-таки повернемось до історії Вірменії, Азербайджан. І ще раз звертаю вашу увагу, що був момент, коли частина Нагорного Карабаха взагалі входила в Азербайджан, там, ну, це ж була по Конституції, вони прописали, назву поміняли. І вірмени Нагорний Карабах якось по-іншому називають. Я не пам'ятаю, чесно говоря, якось Ацхак чи щось типу того. І коли Азербайджан Нагорний Карабах забрав, звичайно, що в Вірменії, ну, почались такі, якби, незадоволення. І навіть була політична сила, яка говорила, зрада, там це Пашинян, зрадник. Але вона не отримала підтримку. Розумієте, вони навіть мітинги почали проводити, підтримки нема. А нема підтримки, вона швидко здулася. І да, на сьогоднішній момент, ну, от, що ви зрозуміли, мене знайомі люди, які живуть там, і в Вірменії, і які в Україні. Якось так вийшло. І сам в Вірменії побував не один разочок. Ну, склалось так. І от на сьогоднішній момент, ну, навіть якщо так час від часу там якісь політичні, образа сильна. У них сильна, тому що для них, ну, Нагорний Карабах це така якби історичні місця, там є, ну, пов'язане. І образа сильна. Образа на Пашиняна дуже сильна. Але в той же самий момент, ну, як би говорити, ну, іншого варіанту не було. От, от, оце, оце слово, оце вже іншого варіанту не було. Тобто вони, ну, розуміють, що втратили, причому же ж, розумієте, було втратили. Але, хоча, звертаю вашу увагу, у них те саме. От поміняється ситуація, ми вернемо. Це те ж саме. Тобто вони не відмовились. Ні, ні. Тому що це історична батьківщина вірмен, Нагорний Карабах. От бачите. І десь приблизно і наша влада хоче, щоб, якщо навіть будуть якісь там добробатики тому і порохоботики, щоб підтримки не мало. Щоб це не мало підтримки. Ну, покричали, позим... ну, тобто, от е, підтримка. Оце якраз стоїть мета. Тому що, ви розумієте, в будь-якому випадку дійсно, ну, ех, не те, що хотіли. Тому що плани були зовсім інші. А втратити частину території, тим паче жити постійно в стані війни. Ось така ситуація. Ви питали, точніше спонсори питали, про бронювання.